Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу вам, як грати, якщо проти вас білі розігрують дебют слона. Ми граємо за чорних. Білі розпочинають королевським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Білий слон виходить на С4, це і є дебют слона. Наш кінь виходить на F6. Зазвичай білий пішак іде на D4. Ми забираємо білого пішака на D4. Білий ферзь забирає нашого пішака на D4. Такою грою білі захватують центр. Ми конем переходимо на C3, нападаємо на ферзя. По теорії ферзь відходить на Е3. Чорний кінь ходить на Е5 з нападом на слона. Білий слон відходить на Б3. Ми виводимо слона на Б4 шах. Білі закриваються пішаком на С3 та нападають на слона. Ми ставимо слона на С5 з нападом на ферзя. Наш слон хоч і не прикритий нічим, але ферзь брати безкоштовного ферзя не буде, бо після ходу конем на d3 шах і забирається конем ферзь. Тому білий ферзь не буде брати безкоштовного слона, а відійде на G3 для нападу на слабого пішака та беззахисного коня. Зараз гарний хід за чорних слоном на F2 шах з нападом на ферзя. Так, ми піймали білого ферзя. Тому що якщо ферзь забирає слона, то ми ставимо коня на d3, шах та забираємо ферзя. Якщо ж інша ситуація буде, якщо король забере слона, то іншим конем береться. Пішак, знов та сама вилка і ферзь забирається. Дуже гарна пастка. Якщо проти вас почали грати дебют слона, використовуйте дану комбінацію. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.